Вітаю, любі друзі. Ось сиділа я сьогодні розгублена по життю десь у далекій Нідерландській кав'ярні і писала цей вірш між рядками вітру. Кав'ярня серед пальм і вічної зеленості країни вітру і води, каналів і млинів. Захоплення місцевої майстерності, тононький голос десь дзвонів. Літали кажани від святосінніх, співала пісенька улюбленого стилю, замість метеликів вітрів столітніх, несли для всіх щасливу хвилю, маленький ніжний натяк на гарбузики. Літав десь між рядками вітру, і сяяли маленькі та тендітні карапузики, наповнені щасливості тоненького ефіру. Вони живили світ довкола веселковістю, доповнюючи вже існуючу палітру, і зцілювали ваше серце повністю, захищаючи мріливості від вітру. Дякую вам за вашу увагу і бажаю вам чарівного дня.